У червні дві тисячі двадцять першого року столичне Д Б Р затримало тоді заступника голови Чернігівської обласної адміністрації Олександра Савченка за підозрою в отриманні ста шістдесяти тисяч доларів від претендента на приватизацію готелю «Слов'янський» в Новгород-Сіверському. Але в суд справа пішла як замах на шахрайство. Рік тому Деснянський суд повернув обвинувальний акт як такий, що не відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу. Пізніше апеляційний суд підтвердив рішення першої інстанції. Півроку прокуратура виправляла обвинувальний акт, аж поки у грудні двадцять другого року знову направила його до Деснянського райсуду. Проте вже в четвертий раз представники прокуратури не з'являються на засідання.
Якщо учасник провадження не з'являється до суду, він повинен повідомити поважність причини явки. Четвертий раз ми зустрічаємося в Деснянському районному суді міста Чернігова, і четвертий раз ми не розуміємо, яка ж все ж таки причина неявки. А процесуальне законодавство передбачає відповідне реагування суду на таку процесуальну поведінку, в даному випадку прокурора, тобто звернення до уповноважених осіб для притягнення до відповідної дисциплінарної відповідальності. Я надію, що п'ятого разу ми все ж таки розпочнемо цю епопею з приводу розгляду цього обвинувального акту.
Після того, як апеляційний суд Чернігівської області повернув обвинувальний акт на доопрацювання, як такий, який не відповідає вимогам процесуального кримінального кодексу, порядка шести місяців прокуратура щось виправляла, що повинна була виправити відповідно до зауважень. В грудні місяці, як нам стало відомо, минулого року вони завели даний обвинувальний акт до суду. Після чого двадцять сьомого було перше засідання грудня, потім тринадцятого, яке не відбулося тринадцятого січня, тринадцятого лютого, відповідно, сьогодні. І хочу доповнити ще й той факт, що ми навіть не знаємо, в чому нас фактично звинувачують, тому що нам не був вручений на ознайомлення обвинувальний акт. От, в чому питання і проблематика складається. Тобто ми навіть сьогодні не мали можливості ознайомитися і розумітися на тому, що чому нас звинувачують.
Наступне засідання у справі Олександра Савченка має відбутися двадцятого квітня.